Матвій крокував знайомою вулицею, міцно тримаючи маленьку долоньку свого сина. Максимко жваво розповідав йому про щось своє, емоційно жестикулюючи і періодично піднімаючи голову, щоб подивитися на батька і почути від нього відповідь. Його очі світилися радістю, а в голосі звучало щире захоплення. «Так, тату?» – не переставав він перепитувати, ніби очікуючи підтвердження кожного свого слова. Матвій мимоволі посміхався, легенько стискаючи синову руку. «Так, синку», – відповідав він, навіть не усвідомлюючи, про що саме йде мова. Його думки були далеко звідси, десь у минулому. В тих далеких часах, коли він сам такий же малий, як зараз Максимко, ставив нескінченні запитання своєму прийомному батькові. Він пам'ятав, як уважно той слухав його, як терпляче пояснював кожну дрібницю, не відмахуючись і не відповідаючи механічно. І Матвій ловив себе на тому, що хоче бути таким же татом для свого сина. Вони дійшли до великого дитячого майданчика, оточеного лавками. На них сиділи мами, татусі, бабусі, дідусі, хтось спостерігав за дітьми, хтось розмовляв між собою. Матвій вибрав одну з вільних лавок і підвів сина ближче. «Іди пограйся, а я тут посиджу, відпочину», – лагідно сказав він. Хлопчик радісно засміявся, швидко висмикнув ручку з батькової долоні і помчав до гойдалок, де вже веселилася купа дітлахів. Матвій провів його поглядом, а потім відкинувся на спинку лавки і занурився у свої спогади. Його дитинство не було безхмарним. Його рідні батьки загинули в автомобільній аварії, коли йому не було ще й 3 років. У нього залишалася лише тільки бабуся по маминій лінії, але вона була вже старенька і хворіла, тому не могла взяти його до себе. Доля закинула його в дитячий будинок. Бабуся не пережила втрати доньки і зятя, її здоров'я і так було слабким, а після трагедії вона зовсім знемоглася. Горе зжерло її серце, виснажило душу, і навіть думка про онука не змогла втримати її у цьому світі. Вона померла через півроку після аварії. Матвій залишився зовсім один, без рідних, без дому, без підтримки. Батьки знімали квартиру, а бабусина маленька однокімнатна оселя була продана майже за безцінь, щоб погасити борги за комунальні послуги. Йому не було куди повертатися, бо ніякого дому вже не існувало. Він зростав у дитячому будинку, де навчився не чекати від життя нічого хорошого. Там він вперше дізнався, що світ може бути жорстоким. Але все змінилося, коли його взяли у прийомну сім'ю. Ірина та Андрій стали його новими батьками. Спершу Матвій не міг повірити, що ці люди дійсно хочуть піклуватися про нього, що їхня ласка і любов справжні. Але з кожним днем він все більше переконувався, вони прийняли його як рідного. Ірина ніжно гладила його по голові перед сном, Андрій терпляче вчив майструвати дерев'яні фігурки у своїй майстерні.
Проте життя знову підготувало для Матвія важке випробування. Минуло кілька років, і його прийомна мати Ірина потрапила в страшну аварію. Коли вони їхали в машині швидкої допомоги, на півдорозі до лікарні вона покинула цей світ назавжди. Її смерть стала жахливою втратою не лише для Матвійка, але й для Андрія. Матвій знову втратив опору під ногами, але в нього залишався батько, якого він обожнював. А ось Андрій, який так багато дав цьому хлопчикові, не зміг впоратися з горем. Він впав у глибоку депресію, віддалився від світу і почав топити своє горе у пляшці. Спершу це здавалося тимчасовим, просто спосіб зняти біль, але з часом алкоголь став його єдиним порятунком від реальності. Сусіди помічали, як змінюється Андрій, як віддаляється від сина. Одного дня їх сусідка, літня жінка, яка давно знала цю сім'ю, вирішила поговорити з ним. Вона дочекалася моменту, коли він був тверезий, і обережно заговорила. «Андрію, ти ж сам бачиш, що коїться. У тебе росте син, а ти його зовсім покинув. Якщо так буде й далі, ти втратиш його назавжди». Чоловік здався їй замисленим, але його відповідь була холодною. «Не втручайся не у свої справи, ти завжди всюди сунеш свого носа. Іди краще займайся своїм життям». Жінка відчула себе ображеною, але водночас зрозуміла, що залишати все як є не можна. Вона звернулася в службу опіки та повідомила їм про ситуацію. Незабаром прийшли соціальні працівники і після недовгих розглядів вирішили забрати Матвія. Того дня хлопчик плакав, хапаючись за батька. «Не віддавай мене, татку, я не хочу їхати, будь ласка», – кричав він, чіпляючись за Андрія. Чоловік, похмурий і розгублений, погладив його по голові, але не спромігся боротися. «Синку, це ненадовго. Вони просто доглянуть за тобою. Я скоро прийду за тобою, тільки почекай трохи». Очі хлопчика були сповнені надії та страху. «Ти обіцяєш? Ти ж повернешся за мною? Я не хочу без тебе». Андрій на мить пригорнув його до себе, а потім хлопчика забрали. Він сидів біля вікна кожного дня, вдивляючись у дорогу, чекаючи батька. День за днем, тиждень за тижнем. Минув місяць, потім другий, півроку. Але Андрій так і не прийшов. Надія в очах хлопчика поступово згасала. Зрештою, соціальні служби знайшли для нього іншу сім'ю. Матвія відвезли в інше місто, далеко від знайомих вулиць, звичних облич і теплих спогадів. Він втратив зв'язок зі своїм минулим життям. Його нові прийомні батьки виявилися добрими людьми. Вони оточили його турботою, навчили довіряти, подарували відчуття дому. В їхній родині він нарешті відчув тепло, якого так бракувало після втрати Ірини та розлуки з Андрієм. Минали роки, і він звик до нового життя, але ніколи не переставав думати про свого першого прийомного батька. Час ішов, і тепер у Матвія вже була власна сім'я. Він став люблячим чоловіком і турботливим батьком, у нього ріс маленький син, і зовсім скоро на світ мала з'явитися донечка.
Він був щасливий, але глибоко в душі завжди носив біль невідомості. Він хотів зрозуміти, чому Андрій так і не прийшов за ним, чому не виконав свою обіцянку. Місяць тому він повернувся в рідне місто, туди, де пройшла перша частина його дитинства. Він довго блукав знайомими вулицями, немов намагаючись відновити в пам'яті втрачені моменти. І зрештою вирішив повернутися в будинок, де колись жив з Іриною та Андрієм. Однак там уже нікого не було. Сусідка, яка впізнала його, сумно похитала головою і сказала: «Він довго жив тут один, ти ж знаєш, його дружина померла, а потім забрала й тебе. Він страшенно змінився, мов би життя втратило для нього сенс. Потім захворів, йому поставили страшний діагноз – рак. Казали, що він так і не оговтався після втрати Ірини та розлуки з тобою. Коли грошей стало зовсім мало, він продав квартиру і поїхав у якесь інше місто на лікування. Більше про нього ніхто нічого не чув». Матвій мовчав, намагаючись усвідомити почуте. Андрій не відмовився від нього, не забув, не покинув навмисне. Просто життя склалося так, що вони більше б не змогли бути разом. Наймовірніше, його вже немає серед живих, але тепер навіть могилки його не знайти, щоб схилити коліна на його останньому притулку. Максимко голосно розсміявся, і Матвій ніби прокинувся від своїх спогадів. Він потрусив головою, немов намагаючись відірватися від минулого, і озирнувся навколо. Життя вирувало, люди поспішали у своїх справах, дехто неквапливо прогулювався парком, хтось ніс пакети з покупками, а інші зосереджено розмовляли по телефону. Усі вони були поглинуті своїм буденним життям, своїми турботами. Матвій важко зітхнув. Минуле не відпускало його, та й чи могло? Спогади міцно засіли в його серці, змушуючи повертатися знову і знову до того моменту, коли його дитинство змінилося назавжди. У цей самий час за кілька метрів звідти на іншій лавці сидів похмурий чоловік. Його очі уважно спостерігали за перехожими, але думки були далеко. Андрій почувався виснаженим. Вік і хвороби все більше давали про себе знати. Кожен рух давався важко, приготування їжі забирало останні сили. Можливо, варто було б найняти помічницю, але чим їй платити? Ліки коштували надто дорого, і всі його заощадження йшли саме на них. «Ох, якби ж в мене хоч хтось був», – подумав він, і серце стиснулося від самотності. Перед очима знову постала Ірина, його світла, добра дружина. Як вони мріяли про дітей! Народження донечки стало найбільшою радістю в їхньому житті. Але доля була жорстокою. Крихітка не дожила навіть до 2 років.
Втрата доньки залишила глибоку рану в їхніх серцях, і більше Ірина не змогла мати дітей. Та вони не втратили віри в щастя. Вони знайшли в собі сили подарувати любов іншій дитині. Маленький хлопчик, який залишився сиротою після трагічного випадку, став їхнім сином. Вони одразу ж полюбили його всім серцем, і він відповів їм тим самим. Усе було чудово. Малий ріс у любові та турботі, він завжди посміхався, обіймав батьків, сміявся, як тільки Андрій приходив з роботи. Вони стали справжньою сім'єю. Особливо хлопчик прив'язався до нього, завжди крутився поруч, наслідував у всьому. Андрій був щасливий, він почувався справжнім батьком. Але потім все зруйнувалося. Ірина загинула, і світ Андрія розсипався. Його життя втратило сенс. Біль був нестерпним, і він почав шукати розраду в пляшці. Спочатку, щоб забутися хоч на мить, потім, щоб не відчувати нічого взагалі. Він втратив роботу, і коли прийшли люди з опіки, хлопчика забрали в дитячий будинок. Андрій не пручався. На той момент йому здавалося, що так буде краще для всіх. Він не міг піклуватися ні про себе, ні про дитину. Після цього він ще більше занурився в пияцтво. Йому було байдуже до всього. Він навіть не плакав, просто жив, мов у тумані. Минув місяць, і в один із таких темних днів він випадково наступив на іграшкову машинку, яка залишилася під диваном. Під вагою його ноги вона розлетілася на шматки. Андрій підняв її, здмухнув пилюку і раптом відчув, як у нього перехопило дихання. Він дивився на уламки іграшки, і перед очима зринули спогади. Як хлопчик сміявся, граючи з нею, як приходив до нього ввечері, коли він повертався з роботи, як радів, коли той читав йому книжки. Андрія почало трусити, і раптом на очі навернулися сльози. Його ніби струмом пробило. Він заплакав так, як не плакав з дня смерті Ірини. Його груди стискало від розпачу. «Що ж я накоїв? Ірина ніколи б мені цього не пробачила», – хрипко промовив він. «Я мушу забрати Матвія, я просто зобов'язаний». Заспокоївшись, Андрій вирішив, що йому спочатку потрібно знайти роботу. Але наступного дня він відчув себе погано. Настільки погано, що він попросив сусідку викликати швидку. Його забрали в лікарню, а через кілька днів він дізнався, що в нього страшна хвороба. Рак з'їдав його зсередини. Щоб вилікуватися, йому потрібна була велика сума і операція в іншому місті. Він продав свою квартиру першому покупцеві, який прийшов її дивитися, скинувши досить велику суму. Він знав, що кожен день йому дорогий. Завершивши всі справи, він поїхав із міста. Чоловік пообіцяв собі, що залишиться живим, а потім повернеться за Матвієм. Операція і відновлювальний період зайняли близько року, і через рік він повернувся за своїм прийомним сином. На нього чекало страшне розчарування.
Матвія всиновили кілька місяців тому. Його відвезли в інше місто. Більше жодної інформації він не отримав, бо це не дозволялося. Андрій зрозумів, що більше ніколи не побачить свого улюбленого сина. Чоловік витер сльози, що виступили. Минуло багато років із тих подій, але спогади про прийомного сина все ще ятрили стару рану. Він знав, що в усьому був винен тільки він сам, і щодня картав себе за це. Іноді Андрій мовчки просив вибачення в Ірини. Він був впевнений, що вона спостерігає за ним з небес і теж звинувачує його в усьому. Чоловік більше не одружився, він все життя прожив один. Він дивився на дитячий майданчик, де бігали дітлахи, і мріяв про онуків так само, як колись мріяв про сина. Але жодна його мрія не збулася, а сина він втратив зі своєї вини. Раптом якийсь хлопчик кинув гумовий м'яч, і той покотився до ніг чоловіка. Хлопчик підбіг до Андрія і сказав: «Дідусю, я м'яч свій заберу, він у вас під ногами». Андрій відсунув ноги вбік. «Забирай, синку». Максим підхопив м'ячик і кинув його на майданчик іншим хлопцям. Він хотів пити, але раптом зупинився. Знову повернувся до старого і сказав: «А чому ви плачете? Я вас м'ячиком вдарив?» Андрій витер сльози і посміхнувся. «Та що ти, я не плачу. Просто сонце в очі світить. Ось очі й засльозилися. От спекотно сьогодні, пити дуже хочеться. Якщо я тобі дам гроші, ти зможеш купити мені водички он у тому кіоску?» Чоловік кивнув в бік кіоску з прохолодними напоями. Хлопчик подивився на кіоск і насупився. «Ні, мені тато не дозволяє йти з майданчика. Я краще його попрошу, і він вам купить. Зараз я миттю прийду. Зачекайте на мене». Андрій не встиг нічого сказати, як хлопчик помчав геть. Максим підійшов до батька. «Тату, там дідусь старенький сидить, він дуже пити хоче. Ми можемо йому купити водички, а ще пиріжок який-небудь. Мені здається, він дуже нещасний, тому що в нього були сльози на очах. Я хочу йому зробити щось приємне». Матвій посміхнувся. Гарного сина вони виховали, добрий хлопчик і поважає літніх людей. Матвій купив у кіоску пиріжок з картоплею і пляшку питної води. Він простягнув їх синові, і той побіг до літнього чоловіка. Матвій пішов слідом за ним. Коли він підійшов до лавки, його син вже сидів поруч зі старим і махав ногами в повітрі. Літній чоловік тримав в одній руці пиріжок, а в іншій пляшку з водою. Матвій привітався і присів поруч із сином. «У вас чудовий син, юначе. Я вражений його добротою. Це велика рідкість у наш час».
Матвій злегка посміхнувся і скуйовдив синові волосся. Літній чоловік усміхнувся і відкусив пиріжок. Через хвилину він задумливо вимовив. Колись у мене теж був син, тільки я втратив його через власну дурість. Матвій з цікавістю подивився на профіль літнього чоловіка. Повисло мовчання, і Матвій не витримав. А що з ним сталося? Як ви його загубили? Вибачте мені мою цікавість, це не моя справа, звичайно. Але старий одразу ж його заспокоїв. Ні-ні, все нормально. Я сам почав цю розмову. Він живий. І я дуже сподіваюся на це, ось тільки я нічого не знаю про його долю. Матвій за ще більшою цікавістю подивився на старого, а той продовжував. Розумієте, ми з дружиною всиновили його, а потім дружини не стало. А я, дурень, почав пити, і його забрали в мене. Тільки пізно я отямився. Хвороба мене підкосила. Коли я вилікувався, то приїхав до дитячого будинку, щоб забрати його, але було вже пізно, його вже всиновили. Ось такі справи, синку, ось так буває в житті. Знову повисло мовчання, Матвій дивився на старого, і на очі його навернулися сльози. Він ледве дихав. Через кілька хвилин він знайшов у собі сили, щоб запитати, а як звали вашу дружину? Голос його звучав глухо і уривчасто, але Андрій не звернув на це уваги. Він вимовив: «Ірина, мою дружину звали Ірина, а синочка Матвій». Матвій тихо прошепотів: «Не може бути, тату. Невже це ти?» Старий різко повернувся в бік Матвія і пильно глянув йому в очі. За мить його губи затремтіли, і він так само тихо, як і Матвій, вимовив: «Синку, Матвійчику, це справді ти?» Максим сидів між дідусем і батьком із цікавістю переводячи погляд з одного на іншого, а потім він голосно сказав: «Тату, ми що, знайшли нашого дідуся?» Матвій нічого не вимовив. Він тільки схопився і став на коліна перед старим. Андрій поклав руки на голову Матвія і заплющив очі. З його сивих вій капали сльози. Це були сльози щастя. Щастя від того, що він знову зустрів свого улюбленого хлопчика. Матвій стояв і дивився на старого чоловіка, який був для нього таким рідним, але водночас таким незнайомим. Весь цей час він шукав відповіді на питання, які носив у серці. І ось випадковість, яка привела їх до цієї миті, здавалася дивною, але водночас такою логічною. Він відчував, що весь його шлях з усіма труднощами призвів до цієї зустрічі, і якби не ці випадковості, можливо, вони б ніколи не зустрілися. Але життя має свої плани, і часом вони набагато кращі, ніж ми можемо уявити. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.